Добрий день, любителі винограду! Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми продовжуємо роботи на винограднику. Сьогодні буду я проводити обробку, як і говорив, після останньої обробки після цвітіння, яку я проводив тридцятого червня. Через дві неділі я буду проводити препаратом СВІТЧ по гронах від сірої гнилі. Перед зімкненням ягод, як говорять. Ну, в середньому це десь проходить від десяти до чотирнадцяти днів. Можна було і зробити пару днів раніше, але був трішки зайнятий, тому сьогодні буду робити цю обробку. Багато її вже хто зробив, багато ще, можливо, хто не зробив, тому зробіть. СВІТЧ – один із самих дієвих препаратів, на мою думку, від сірої гнилі. Багато є препаратів і інших, і Скала, і Тельдор, і, і інші, інші препарати, які працюють по сірій гнилі. Багато підбирає схему під себе кожен сам. Ну, я вже скільки років користуюсь СВІТЧ, тому, на мою думку, він один із кращих. Норма витрати його я використовую десять грам на десять літрів води. І я обробляю лише по гронам. Я не роблю по всьому листовому апарату, не бачу е, сенсу робити по листу. По листу сірої гнилі я ніколи не бачив. А от ягідки захистити від е, сірої гнилі це потрібно. Бачите, в якому стані. Ось гронки ще в нас не зімкнулися, ягідка налилася. Це в нас сорт Юліан. Тому працюємо. Ну, на даний час поки що все чистенько, як бачите, і на ягодах ніяких хвороб не бачу, і на листях також все чудово, тому поки що все добре, але погода нас не радує, проходили дощики, обіцяють ось знову через декілька днів у нас дощі, тому будемо слідкувати, можливо, прийдеться робити ще одну обробку з коротким терміном очікування, це Хорус і Луна від хвороб, тому буду вже дивитися, ну це не раніше десь двадцяте-двадцять п'яте липня. Тому е, за е, ті обробки буду я робити чи ні, і коли я вам покажу. А сьогодні я буду працювати свічем лише по гронах, зону грон. Не буду прям вибирати чисто в гронку, а отак десь йтиму п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, добре, хорошо буду обрискувати, зону грон обходити і проливати не вище, щоб зекономити препарат, бо препарат не дешевий, тому я працюю так. А хто як працює, це кожен вибирає під себе сам. Хто робить бакові суміші, вже відпрацював з іншими препаратами свічем, хто працює окремо все, це вже кожен підбирав під себе сам. Також він добре працює, СВІТЧ, багато є запитань, бачу в інтернеті, якщо пройде град чи якесь волога розтріскування, чим обробити виноград. СВІТЧ добре підсушує хорошо ранки. Якщо у вас є якісь пошкодження на винограднику, чи після граду, чи десь тріснула ягода, тому свічем, коли ми проходимо, він підсушує рани і нема такого загнивання. Тому Слідкуйте за виноградником, обробляйте, щоб все було добре. Обробку будемо робити, як завжди, пізно ввечері, десь після дев'ятої, ближе до десятої, тому що температура зараз дуже висока, спека в день за тридцять градусів, а препарати добре працюють, коли температура спадає ниже двадцять шість градусів. Тому чекаємо, коли спаде така температура, і будемо обробляти. Це один, одна із головних умов, це температурний режим витримувати, ну і також якісний препарат. Коли препарат якісний із профупаковки, тому це дуже добре, все діє, все працює. Ну, а ми будемо працювати іншими роботами. Як бачите, зараз у нас виноградник вже прочеканений ще раз, як я говорив, тут були трішки заросло, було притінення, але обіцяю знову дощі, дощики пройшли, щоб у нас не було е, ефекту такого е, затишку, щоб у нас було провітрювання. І я вирішив все це прочистити, верх, вершки, обрізати, прочеканити, де в нас пасинки відросли, ну і зробити просвітлення, щоб попадало сонечко, все просихало і провітрювало, щоб все було чудово, з хворобами нас не дошкуляли. Так що займаємося цими роботами, займаємося на шкілки і слідкуємо далі, чи потрібно, чи ні, нам буде робити обробку з коротким терміном. Все я вам потім повідомлю. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я. Хто не зробив цю обробку, будь ласка, зробіть. І до побачення, до нових зустрічей.